Привіт, привіт, привіт! Мене звати Настя, і я обожнюю читати. Якщо ти також цікавишся книгами, любиш читати, то мій канал тебе зацікавить. В цьому відео я хочу вам розповісти про фентезі-трилогію Таймлес, яку я прочитала. Та поділитися своїми емоціями та враженнями. І трішечки розповісти, про що вона. Таймлес написала німецька письменниця Керстін Гір. Зараз їй п'ятдесят сім років. Вона писала спочатку у жанрі сучасної жіночої літератури, а потім вирішила спробувати написати фентезі для підлітків. І в неї це вийшло. У дві тисячі дев'ятому році вона опублікувала першу книгу з трилогії Таймлес. Вона стала дуже-дуже популярною. І завдяки їй Керстін Гір стала відомою. Ця трилогія перекладена більш ніж п'ятдесятьма мовами і стала бестселером. В Україні ці книги переклали лише у дві тисячі сімнадцятому році. І також ці книги екранізовані. І так, про що ж ці книги? Про подорож у часі, кохання та вірність, зраду та брехню. Вони пов'язані між собою, і їх потрібно читати по черзі. Першу – рубінову книгу, другу – сапфірову книгу і третю – смарагдову книгу. Головна героїня Гвендолін Шеферд виросла в незвичайній родині. Її сім'я жила в великому та просторому будинку, в якому було багато схованок та потаємних ходів. Вона була незвичайною дівчинкою. Вона могла бачити привидів та розмовляти з ними. Також у неї була кузина Шарлота, яка унаслідувала незвичайний ген – переміщення у часі. Шарлоту готували до переміщення в минуле. Їй потрібно було багато чим оволодіти. А саме головне, за допомогою хронографа вона повинна була навчитись часовим стрибкам у минуле. Поки Шарлоту рідня готувала, Гвендолін жила звичайним життям і ходила до школи. Через деякий час рідина дізнається, що виявилась помилка. І цим даром переміщення в часі наділена Гвендолін. Для Гвендолін це було неочікувано. І в неї немає часу на підготовку, тому що переміщення вже розпочалось. І тут з нею починають відбуватись пригоди, під час яких їй знадобиться розгадати таємницю дванадцяти.
Гвендолін не знає, що, мандруючи між часами, не слід закохуватись, бо це надто все ускладнює. Перше кохання виявиться для неї справжньою мукою. От я вам трішки розповіла про ці книги, а зараз я хочу з вами поділитися власними враженнями. Сама задумка мені дуже сподобалась з геном е, переміщення у часі, яким наділена головна героїня. Це дійсно круто. Але авторка скучнувато, затягнуто описала події. І за цього для мене Таймлес був нуднуватий. Я очікувала від нього більшого, і він мене трохи розчарував. Але тільки мене. Тому що перед цією трилогією я прочитала краще фентезі, такі як Гаррі Поттер, Часодії, Чароділ. Якби я тільки починала знайомство з жанром фентезі з Таймлесу, то воно б мені набагато більше сподобалось і залишило б гарні враження. Тому я раджу всім початківцям та тим, хто тільки починає знайомство з цим жанром, почати читати саме з цих книг. А після цього вже читати Гаррі Поттера, Часодії, Чароділ. На цьому все. Сподіваюсь, це відео було для вас корисним та цікавим. Моя вподобайка вам, чекаю від вас. Підписуйтесь на канал, пишіть коментарі та до нових зустрічей. Бувайте!